Доброго вечора. Хочу продемонструвати вам, наскільки наша електромережа має спотворену синусоїду. Тобто верхи синусоїди досить сплюснуті. Зараз я роблю експеримент і заживив наш осцилограф через роздільний трансформатор. На осцилограф подається низько, низька напруга, але ми маємо живлення через блок безперебійного живлення фірми A P C Smart U P S S U A тисяча п'ятсот ай. І зараз я спробую перемкнути блок безперебійного живлення на інвертор. Подивимося, наскільки змінюється наша синусоїда. Як бачимо, все ж таки вона покращується. Ось, це є вигляд синусоїди із блока безперебійного живлення з інвертора. Зараз спробую перемкнути на мережу. Подивимося, наскільки маємо зміну. Як бачимо, край синусоїди, верхній і нижній трішки сплюснуті. Це пов'язано із роботою великої кількості імпульсних блоків живлення і також перевантаження мережі. Це від електромережі, це є від інвертора блока безперебійного живлення. Я перемикаю вилку, спрацьовує електромагнітне реле. Можемо ще подивитися, це є в більш розгорнутому вигляді. Це є із електромережі, це із схеми інвертора.
Така форма погіршення сину-, синусоїди сприятиме більшому нагріванню пристроїв, які у своєму складі мають трансформатори. Це можуть бути і електродвигуни, і різноманітні види трансформаторів. Дякую за увагу. Приємного перегляду. Буду вас повідомляти про різноманітні цікавинки у сфері електроніки.